Или ёб твою мать.
Я приду, но там дорога дальняя, дорога Дальняя, придется подождать меня.
Лежи! Не підходь! Стой!
Приду, но там дорога дальняя, дорога Дальняя, Дорога дальняя.
Не підходь! Стой!
Я приду, но там дорога дальняя.
Він вихватив телефон! Він вихватив телефон!
Приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя.
В общем, друзі, всім привіт! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Сьогодні я зараз объясню, що в цьому відео буде. Я сам не знаю, що в цьому відео буде. Ну, що я планую, я знаю. Дивіться, я зараз сижу оце отута на горі. Тобто, отак от, якщо спуститися і отуда піднятися, десь в той часті знаходиться маньяк. І дивіться, я, короче, хочу. Той, він ж, як ви пам'ятаєте, ми його заразили ядом, і я, короче, хочу просто послідити за ним і подивитися, наскільки сильно він заразився ядом. Просто сьогодні просто подивимося, наскільки сильно він заразився ядом. Перед началом відео обов'язково постав лайк, підпишись на канал, тому що я для вас стараюсь, рискую. І будемо починати. Включу екшн камеру, коли десь буду, як завжди, в полі, тому що мені там зручніше включати, тому що отута включати мені незручно. Так що я отуда піднімусь і отам он включу для вас камеру. Так що ще раз скажу, постав лайк, підпишись на канал. Ну а ми починаємо, зустрінемося на полі, десь там на горі, ну, на горі или на полі. Давайте. Друзі, я вже прийшов в це місце. Зараз, короче, я вже ось отак от тут в полі. Ви бачите, я, короче, я буду тихо для вас балакати. Я, короче, зараз надіну екшн камеру і акуратно піду, просліжу, подивлюсь, як там маньяк. Мені чесно цікаво. Я думаю, друзі, якщо ви мене чуєте, я сподіваюся, ви мене чуєте. Я думаю, сьогодні не буде ніякої драки, тому що я сьогодні. Тихо. Друзі, я там звуки якісь почув. Друзі, ось той портфель. Візьму цей портфель і піду. Друзі, я вам чесно скажу, що я чув якісь звуки. Я не знаю, звісно, які именно звуки, но ну, друзі, мені показалось? Друзі, мені показалось? Друзі, мені показалось? Нет. Не він.
Друзі, мені ніфіга не показалось. Друзі, там маньяк. Так, щас, щас, щас. Друзі, там реально маньяк. Друзі, щоб ви побачили, я зараз попробую приблизити з телефона. Ви може побачите його, а то ви, я знаю, що ви погано бачите з камери. Я постараюсь зараз підсняти. Оно, оно, оно. Друзі, видно? Друзі, видно, видно його? Друзі, оно він. Оно. Прикиньте. Друзі. О. Друзі, дивіться, я зараз, короче, постараюсь підійти поближче. Я зараз постараюсь поближче підійти. Друзі, друзі, друзі. Друзі, дивіться, там реально він. Друзі, я, якщо чесно, не бачу, чи йому погано, чи ні. Я не бачу. Друзі, оно, друзі, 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 оно, оно, оно він. Оно. Тут комарів ще повно, піпець. Оно він, оно. Друзі, друзі. Друзі, я в шокі. Друзі, тихо, тихо, тихо. Друзі. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Друзі, я не бачу, щоб йому прям погано, но він упав, він упав, він упав. Йому реально погано. Друзі. Це піпець. Це піпець. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. О, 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 друзі, він мене попалив! Він попалив мене! Стоять! Стой!
Що ти гукаєш? Забанив. Друзі. Друзі, це піпець. Це піпець. Це піпець. Друзі, в мене є ідея. Друзі, в мене є ідея. Друзі, щас, щас, щас. Воно він. Друзі, я щас включу той ультразвук. Щас. Щас. Щас я. Так, тихо, тихо, тихо. Блін, там включайся. Стой! Не підходь! Стой! Та де воно? Лежи! Не підходь! Стой! А! А! Не підходь! Стой! Стой! На! А! Він вихватив телефон! Він вихватив телефон! А! А! Друзі, сіти, сіти, сіти. Чо? Друзі. Друзі, друзі, друзі. Він кудись пропав. Ладно, друзі, він кудись пропав. Ладно, пофіг. Я сейчас, стой. Я сейчас побіжу. Стой. А! Отдай! А! Отдай! Ой! А! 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 Зараза! Стой, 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 стой. Іди!
Сюда! Ай, по коліну!
Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня. Приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя. Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня. Приду, но там дорога Дорога дальняя, дорога
Друзі, я вообще нічого не можу сказати. Вибачте, нічого не можу сказати.
А, я все бросил, как бросил ее, любя и предав. Теперь только я и полный зал. С нами Господь и Golden Sound. Дальний слепит, ближний со мной.
Друзі, я тут остановлюсь сейчас быренько.
Когда на небе одной ногой звучит.
Я думаю, він мене не Друзі, це повний піпець.
Все, все, все. Ты посмотри, кем я стал. Два года труда и смог, смог, смог.
Друзі, він якось оказався впереді, коли я біг.
Никто не голодает.
Він вихватив в мене телефон оце.
Тогда скажи мне, брат,
Ми бились там, і я потім ударив його прям по лицу, він упав. І я забрав свій телефон. Оцей телефон був у маньяка. Мій телефон. Це повний піпець. Піпець. Зараз, друзі, коротше, давайте ви той розумієте мою ситуацію. Я зараз візьму, прийду додому. Прийду додому і там закончу для вас відео. Я прийду додому і там закончу для вас відео. Так що зустрінемося уже вдома, тому що це просто піпець. Друзі, ну в общем, ми будемо заканчувати. Я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Це просто я в шокі був. Ми заразили маньяка ядом в прошлому відео, но в цьому відео він вообще сильний був. І в мене таке предчувствие, наче він щось собі коле і він стає сильнішим. Помните, в мене була така жидкость, яку я вколов, став агресивним і став дуже сильним. Мені кажеться, він похожу жидкость собі коле і. Мені кажеться, він похожу жидкость собі коле, і він може, йому якось воно чуть-чуть допомагає, він стає сильнішим, і він взагалі вялим не був. Ви замітили, ми з ним коли бились, він реально вялим не був. Можете, коротше, якщо в мене коментарі будуть відкриті, можете написати, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, а ми будемо заканчувати, тому що я не знаю, що вам можна ще сказати, це просто піпець. Так що будемо заканчувати. Сподіваюсь, тобі це відео сподобалось. Обов'язково постав лайк, підпишись на канал і всім пока.
Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня. Приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя. Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя.